Фігури зазнали пошкоджень через недотримання правил користування. У парку імені Тараса Шевченка ремонтують нещодавно відкритий скейт-парк. Детальніше про те, як можна займатися спортом та чому не варто ігнорувати рекомендацій, у наступному сюжеті.
Відкрили два тижні тому та вже ремонтують. Новий скейт-парк у Чернівцях зазнав пошкоджень. Проте, як пояснює представник підрядника, вони викликані не порушеннями при спорудженні, а саме недотриманням правил користування відвідувачами.
Коли катаються спортсмени професійно, вони мають у своїх елементах, там самокатах, велосипедах, пластикові пеги, так називаються вони, на них роблять свої фігури, віражі. Є металічні пеги, з якими заборонено кататися, вони шкодять покриття, вони саме псують, царапають і пошкоджують. От, завдяки цьому ми маємо декілька пошкоджених фігур, які зараз мусимо відновити.
Правила експлуатації зазначені на фігурах, тож відвідувачі повинні ознайомитись з ними перед тим, як почати користуватися.
Там чітко ясно вказано, як, чим можна кататися, що це мають бути саме трюкові самокати, саме трюкові велосипеди, ну, ніяк не звичайні, які там, вони мають не той розмір, і вони не підходять для цього скейт-парку.
Користуються скейт-парком і професіонали. Старший тренер збірної команди велосипедного спорту зазначає, що майданчик грамотно поділений на дві частини для різних видів спорту.
Половина частини – це B M X фрістайл парк, на якому катаються на велосипедах B M X і можуть виконувати трюки. Тут є спеціальні рейзи з поролоном, що є більш безпечно для навчання трюку. Інша частина парку – це парк для того, щоб виконувати інші трюки на велосипеди, які мають пеги. Вони там на перилах скользять і не руйнують парк.
Також Володимир Бойчук зазначає, що передусім важливо дотримуватись правил безпеки під час користування скейт-парком.
Спортсмени, які займаються, всі їздять в шоломах і знають, як ним користуватися. Багато дітей, батьків приходять сюди зі своїми дітьми на велосипеди, які не призначені для цього катання, без шоломів. Це дуже травмонебезпечно. Треба усвідомлювати, що ці парки не просто для катання, для маленьких дітей там є окрема ділянка, там є памптрек для того, щоб вони навчалися їздити на памптрек. Для тих більш досвідчених, які хочуть навчатися, вони мають кататися в відповідній частині свого парку. Так виходить у нас, що діти, які мають просто велосипед, вони хочуть на всіх е- ділянках цього парку займатися.
Юрій Ілющенко з Києва проходить тут підготовчий навчально-тренувальний збір. Незабаром він вирушає до Великобританії на чемпіонат світу з велосипедного спорту.
Я вирішив, що хочу підготуватися саме тут, тому що дуже приємно, коли в тебе в рідному місті є якийсь скейт-парк, де ти можеш навчатися та їхати перед змаганнями е, з дуже крутою підготовкою.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня Т В А.